Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки. На дроті з вами я, Володя Фурман. Я веду запис із Сан-Франківщини. На вулиці у нас сьогодні дощ. А Сан-Франківську в тому напрямку. В цьому відео поговоримо про, про ваші запитання і коментарі, які ви ставите до відео чи пишете під відео. Не всі я їх читаю, бо в мене не вистачає на той час і зусиль, і хочеться зайнятися ще, ще чимось не таким важливим, як, до, як допомога людям покинути Україну. Причини покинути Україну, так називалось одне із моїх відео нещодавніх, і е, хлопець написав коментар про те, що страшно, незрозуміло, як там виживати без грошей та мови. За кордоном, там як люди живуть, знак питання. Бомжують чи в палатках сплять? В Америці також дуже багато бомжів. Це дуже правильна думка, дуже правильно, що ти її поставив, тому що ці речі, вони не є очевидними для українців. Спочатку радянська пропаганда, а тепер вже і українська, вона формує ту картину світу, де кругом зле, і ви все одно будете страждати, хорошого життя вам не буде, так що не вимахуйтесь, сидіть тут, а краще йдіть, накладіть на себе руки і забравши із собою кілька тих окупантів росіян, які на нас напали. Ця картина світу, вона абсолютно далека від істини. Люди навіть і не пробують перевіряти, що там робиться по тих закордонах. Ну що ж, я заглянув в новомодній цей ей ай DeepSeek називається. Я йому задав питання, тут буде скріншот прикріплений, про те, щоб він мені дав деякі числа про безпритульних людей, про кількість безпритульних людей в Сполучених Штатах, в Росії і в Україні. І що, ось що він мені дав. В Сполучених Штатах приблизно шістсот п'ятдесят тисяч безпритульних людей. шістсот п'ятдесят тисяч – це типу дофіга. Але по відношенню до всього населення країни, населення країни там щось триста п'ятдесят мільйонів. Треба ще, я потім наведу в відсотках до загального населення країни, скільки безпритульних людей. Сполучені Штати, вони дуже хороша країна для того, щоб тут бути безпритульним. Тому що тут можна ходити, отримувати допомогу від неурядових організацій. Вони завжди дадуть поїсти, вони дадуть е, якихось грошей. Урядові організації дають грошей, ви можете стати тут на якийсь велфер, і вам тут будуть давати якесь бабло. Я деталей цього всього не знаю, але наші українчики, вони дуже добре користуються цією допомогою уряду, ті, котрі по ю фор ю сюди приїхали, і це їх навіть, нам, по моїх оцінках, зупиняє в розвитку, тому що вони бояться втратити ту п'ятдесятивідсоткову компенсацію житла, яка в них є, тому вони там не працюють на повний день і переживають, щоб їхні прибутки не перейшли ту межу, після якої їм там треба платити якісь податки. Тоді, коли їх там заставлять платити за ту якусь медичну страхівку, і от таке от в голові. І е, справді, тут, е, тут, тут, тут комунізм побудований. Тому безпритульним тут бути легко. Зважаючи на те, яке велике узбережжя у Сполучених Штатів, де скільки тут теплих країв, де ви там не замерзнете взимку, де можна просто тупо жити в якомусь наметі, або просто тупо спати десь в якомусь спальнику і каріматі в цій Каліфорнії. Запросто переживеш більшу частину року навіть без намету, бо тут дощів тупо немає. Тому бути безпритульним тут е, якось сама доля веліла. Але їх тут всього шістсот п'ятдесят три тисячі сто от нарахованих. У випадку з Росією, дивіться, що подає російський уряд. Він дає, що в них всього одинадцять тисяч триста безпритульних. От вони їх порахували, в них вийшло одинадцять тисяч триста. А от неурядові організації нараховують їх від півтора мільйона до п'яти мільйонів. Уявіть собі ці числа. Росія, яка по населенню менша там в два з половиною рази, ніж Сполучені Штати, в якій є сувора зима у всіх куточках, де е, тут тієї Росії. І там така от кількість безпритульних. І, і також залежить від того, як цих безпритульних рахувати, тому що е, в, в них там є також різні обставини, е, якісь безпритульності, дивлячись, який критерій брати за основу. Бо формально в них, до прикладу, може бути житло, але в то, в то житло їм немає доступу, бо їх просто звідти викинули. Чи якісь інші обставини. Я це просто перше припущення, що прийшло мені в голову. Давайте дивимось на Україну. Що в Україні? В Україні по е, довоєнних оцінках від п'ятдесяти тисяч до двохсот тисяч безпритульних. Україна значно менша країна, вона скільки там по, по населенню, е, не знаю, грубо кажучи, в вісім-десять разів менша, ніж Сполучені Штати. І, а безпритульних тут е, всього, якщо брати там, ну, скажімо, взяти там сто п'ятдесят тисяч, середнє число, то, то всього там п'ятеро Вчетверо, вчетверо менше. Так, безпритульних всього вчетверо менше, ніж в Сполучених Штатах. І Україна – це ж не та країна, де ти зможеш зимувати на вулиці чи просто проводити собі рік під відкритим небом. Ти не знайдеш там таких місць. Ну, от вам такі от цифри. Тому орієнтуватися на кількість безпритульних, про те, що ви бачите в, по телевізору, про те, що в Сполучених Штатах там дуже багато безпритульних, вони там живуть в наметах, вони там наркоманять і все інше. Ті, котрі тут безпритульні люди, вони здебільшого ментально хворі. Але ментальна хвороба їхня, вона не спричинює якихось негараздів для решти соціуму. Тільки людям прикро дивитись на це все. Тому що коли ти здорова людина із здоровою емпатією, коли в тебе є щасливе життя, і ти бачиш, що є поруч людина, яка просто ночує десь там в парку під відкритим небом, ну, ну тобі, ну ти реально їй співчуваєш. І ось, ось це от людей турбує. Тому що ж, це ж Сполучені Штати, це ж країна можливостей, тут можна все. Але людина через якусь там легку шизофренію, чи, чи, чи ще там через якісь е, інші негаразди із мозком, вона опиняється на вулиці, і її уряд не має причин примушувати до лікування, відправляти в якийсь там медичний, в якусь там психлікарню і вправляти йому насильно мізки, для того, щоб він там виправився і був повноцінним елементом, суспільним елементом. Тут закони таке забороняють робити, так і урядовці раді старатися на це, гроші не треба витрачати. Вони економлять купу фондів, які вони можуть витратити на щось інше. Можуть оплатити їм якісь там, ними якісь там контракти своїм організаціям, щоб вони там якусь зайву дорогу побудували там, де її не дуже треба, або тротуар перезалили, бо він вже не ідеально рівний. Таке от. Тому Америка така країна. А Росія, вона зовсім не така країна. Там е, є е, чорний гумор про бомжів, що е, на бомжів в цій, в Росії дивитись неприємно, але із хорошого те, що вони щороку змінюються. Бо там тільки перша зима приходить, ті менти їх викидають десь в тих метро на мороз, вони там помирають. І, а потім наступного літа прибувають наступні. Отак воно у них все виглядає.
Так, тепер давайте перейдемо до нашого е, головного питання. Що ж з цим робити? Як же ж починати життя за кордоном з нуля? Коли в тебе немає ніяких грошей? Людям здається, що ну як же ж я піду туди, в мене ж немає грошей, я ж там на вулиці опинюся, тут в мене хоч якийсь куточок є, якась там глиняна хата під соломою, чи там якась кімната в гуртожитку, чи ліжко в кімнаті в гуртожитку. Принаймні мені не треба було ночувати на вулиці, і плюс-мінус мені вистачає, щоб заплатити за ту електрику і комунальні, щоб, ну, щоб світло не вирубали і опалення не відрізали. Тому, тримаючись ось за це, люди залишаються в Україні. Але ж якщо ви реально глянете на вашу ситуацію в Україні, то вам там і в принципі нема до кого звернутися, щоб вам пояснили, як, які кроки ви можете, що ви зі своїм життям взагалі можете зробити, щоб ситуація якось помінялася для вас. В Європі ситуація абсолютно протилежна. Вам треба просто покинути Україну. Якщо у вас навіть підуть взагалі тільки всі гроші, які у вас є на те, щоб покинути Україну, і ви опинитесь там в якійсь Польщі, Румунії, там будь-де, там якійсь Словаччині, то е, ви дуже просто... Перше, перше, до кого ви можете звернутися, щоб е, вам допомогли із доїздом, бо вам треба доїхати до шелтерів, до тих, до неурядових організацій або урядових організацій. Неурядових організацій по всій Європі, в кожній країні повно, які дадуть вам переночувати там ніч, дві, три. Після того вони вам намалюють карту, куди вам рухатись далі в межах їхньої країни. <clears throat> Вони, в них є волонтери, які розмовляють вашою мовою, які вам пояснять, які у вас можливості є в цій країні. Якщо у вас там нуль грошей, нема що їсти, вони вас не залишать на вулиці. Вони вас відправлять в інший шелтер, де ви будете не тимчасово, а ви, де ви будете безтерміново, доки є соціальні працівники, які опікуються такими, як ви. Тому що ви, які спромагалися платити хоч ті якісь копійчані рахунки за той свій куточок в Україні великими зусиллями, так, такі люди, вони дуже варті допомоги з точки зору європейців, тому що ви вмотивовані, ви вмотивовані щось зі своїм життям робити. Якщо не рухатись вперед, то хоч залишатись на тому рівні, що ви, що ви є. Тому вам можна точно допомогти. Особливо після того, як ви покинете Україну, то ви стопудняк отримаєте допомогу, і це, і ваше життя зміниться. Тому вам треба рухатись до цих шелтерів. Якщо у вас абсолютно немає грошей, немає до кого звернутися за те, щоб там грубо купити там квиток кудись там і купити їжу дорогою, то ви завжди зможете, можете звернутися до мене, можете виступити в нашому телеграм-каналі, дати інтерв'ю, розповісти про ті ваші пригоди. Люди охоче вас послухають, позадають вам запитання. Ми там е, запостимо вашу картку, і люди скинуть вам бабло. Е, і ви будете мати гроші там на те, щоб добратися куди-небудь і щось поїсти. От це от гарантовано, вам, вам вистачить на тих перших кілька днів, після яких ви вже будете в руках неурядових організацій, які вже вам не дадуть пропасти. Якщо ви хочете, якщо ти конкретно хочеш не залишатись там в якійсь Румунії, Словаччині, умовно, чи Польщі, чи де там, також можна скинутись, купити тобі квиток на літак, щоб ти дістався там якоїсь Ірландії, Норвегії, чого завгодно. Якщо в тебе там є якісь кредитні картки українські, то ти можеш тими кредитними коштами скористатися, а там далі будеш вирішувати, що з цим робити. Головне дістатися до цивілізованої країни, де є неурядові організації, які е, дбають про людей, які спромоглися на те, що спромігся ти. Повір, покинути Україну – це дуже велика задача для українців. Але це задача не взагалі смішна задача для там американців. Тому що більшість американців, в них там є якесь бабло завжди на чорний день, там якась готівка десь може. Тут, наприклад, по Каліфорніях всі поготовлені, підготовлені до надзвичайних ситуацій. Бо тут є землетруси, тут, коли, коли відбувається там якесь загострення, треба ночувати десь в наметі на вулиці, щоб тебе не привалило всією фігньою. Тому в них там є і хавка, там ті сухпайки, є там газові ці системи приготування їжі, намети, спальники. Тобто вся фігня в них є для того, щоб там жити на вулиці. Вони ходять в походи. Тут чому, наприклад, не можна палити вогонь і срати, де тобі хочеться в горах, там, і, і не можна сходити із туристичних стежок в горах, від чого там українчики крутять носом. Тому що тих, котрі ходять в гори і ходять на той хайкінг по стежках, їх тут просто дуже дохіріще. Якщо кожен із них піде десь там посре, де він там захоче, і не, не зариє, то і якщо кожен із них там буде палити якийсь вогонь, то цей весь парк, ця вся природа, вона зникне. Вона зникне за перший рік, коли буде отака фігня. Тому ті всі ті, котрі в Україні роблять, що хочуть в горах, можуть там і не можуть зрозуміти, як так, що не можна палити багаття, то зрозумійте, що це не те, що це не через те, що люди, чи уряд, чи там керівництво парку, працівники парку хочуть там все контролювати і заборонити тобі отримувати задоволення. Ні, вони хочуть це все зберегти для того, щоб всі інші протягом десятиліть, століть могли продовжувати користуватися і споглядати ту всю красу. Тобто люди, які ходять тут на хайкінг, які готуються виживати під час землетрусів, їм там скинути якийсь уряд в країні, от такий уряд в країні, як Україна, скинути би тут американцям, та їх би десятеро тут зібралися, вони би знесли всіх там тих, хто там є, разом з тою Верховною Радою. І би там з ними би зробили те, що від того приниження вони би ніколи там не оклимали. Тому, якщо ви себе досі запитуєте, чому Америка вам не прийшла в Україну і не допомогла вам там розібратися, побудувати демократію, тому що для американців це задача дуже проста. І якщо народ із нею не справляється, то цей народ діти. А дітям ти скільки не допомагай, все одно ти будеш е, е, муситимеш допомагати їм до кінця свого життя. Бо вони самі того не навчаться робити. Тому е, ці люди знають, що робити зі своїм життям, не знають, як будувати країну, вони можуть вам розказати, як це робити, але принаймні ви повинні в них про це запитати. А люди з України, вони не розказують, вони не запитують. Вони розказують, як у вас тут все погано, подивіться, у вас там бомжі. От те саме, що роблять росіяни. От коли є українчики, живуть собі в тій Україні, тут Росія на них напала, ці їхні родичі із Росії, ці росіянці, вони там дзвонять і розказують їм, як там в Україні все хреново, який там Вова Зеленський нацист і зіги кидає там в різні боки. І ви там не хвилюйтеся, вас там потерпіть трішки, вас там швидко завоюють. Бо що там тої України? Тьфу, ти все. Вова Путін наш сильний, він там особисто сам вас всіх розчавить. Такі от, така от поведінка в людей. Тому як, ті люди, які щось зробили, а особливо взяли, покинули Україну і опинилися в вільній частині планети, повірте, ви там не пропадете. Крім мого каналу, крім мого, моєї телеграм-спільноти, є телеграм-спільноти і в Алекса вісімнадцять шістдесят, І там більша аудиторія. Якщо ви збираєтесь десь виступати, можете виступити там в нього, зачепити його аудиторію. Потім прийти до мене, в мене виступити також, зачепити аудиторію. Вам підкинуть гроші. Тому що люди, які абсолютно нездатні до життя в Україні, котрі, у котрих немає грошей для життя в Україні, котрих немає ніяких заощаджень, ну, це, це просто дуже цікаві, вони розповідають дуже цікаві історії, вони збирають дуже велику аудиторію на те, щоб послухати, що він розповідає, тому що ці люди особливо дивляться на цей світ, і їхні, їхній світогляд дуже такий наївний, простий і безпорадний. В цьому немає якоїсь їхньої провини, це соціум. В соціума немає механізмів для того, щоб давати цьому соціуму розвиватися. Тому, якщо ви слухаєте, що я щось розповідаю, і ваша думка категорично з моєю не збігається, ви там категорично проти того, що я кажу, і вам здається, що я несу повну ахінею, це, це не тому, що я несу цю ахінею, що це справді ахінея. Просто із того місця, де, знаход... де зараз ви, воно так виглядає. Із того, що пройшов я, із ці всі кроки в житті, із дитинства, там, якоїсь юності, і там, дорослого життя. Ну, я дуже багато всього в своєму житті всього змінив і набив дуже багато гуль. Тому мій світ моїми очима, він виглядає зовсім інакше, ніж вашими. Ми знаходимося в різних куточках світу, посеред різних прошарків населення. Ми самі відносимося до різних соціальних груп. Тому той світ, як ми бачимо, він також залежить, наше бачення від того, що нас оточує, від тих людей, від тих умов, які навколо нас. Тому бачення світу, воно не може бути у всіх однакове, і воно не, не є якимось, ну, уніфікованим, чи його можна якось підігнати так, щоб всі його розуміли однаково. Тому що всі люди різні, вони кожен різно знаходиться на різному рівні розвитку. І е, е, по-різному сприймає. Комусь дуже важливий інтонація чи інтонація голосу, голос, там, паузи між словами. Наприклад, я ніколи не слухаю відосики на мінімальній швидкості, там, на, той, на одиниці. Якщо я можу його сприймати на двох, двохкратно, я його врубаю на два і слухаю. Вікуся категорично не переварює нікого слухати якось прискорено, тому що в неї абсолютно інше сприйняття звуку, ніж у мене. Е, І в когось, комусь важливо бачити якусь картинку, коли людина розмов... розмовляє. Не тільки чути голос, комусь важлива картинка, який там той задній фон, як виглядає цей, хто їм там щось розказує. А інтонація голосу до лампочки, яка там в нього. Якщо картинка виглядає фігово, та людина ніколи не буде дивитися, ніколи не буде слухати цього е, радника, так би мовити. Бо вона категорично не сприймає ту картинку. Так ось, рухаємося далі по наших цих питаннях. Після того, як ви потрапите до того якогось центру для біженців, де ви зможете знаходитись безтерміново, вам займу, вами займуться соціальні працівники, які будуть за вами закріплені. Вони почнуть розбиратися, яку ви там маєте освіту, яку ви там маєте професію, чи, чи можливо доцільно використати те, що у вас є зараз, і не, не пробувати там нічого іншого до цього додати. Чи можливо те, що у вас є, неможливо використати, і вас треба буде пристроїти на щось інше. Можливо, вас треба довчити. Як мінімум, всіх треба довчити мови. І це цілковите е, е, як там, спотворення, спотворення думок, спотворення світу, коли люди думають, що вони не можуть вивчити мову якусь там іншу. Якщо немає такої людини, яка не може заговорити іншою мовою. Якщо люди говорять, якщо одні люди з одного куточку планети говорять цією мовою, то інші люди з іншого куточку планети теж навчаться розмовляти цією мовою. Тому що всі люди в цьому плані однакові. Навіть ті люди, котрі мають якісь вади мовлення, якісь затинаються чи не вимовляють якихось звуків, все одно їх можна навчити. В одних, в одних це піде більше часу, в інших менше, але заговорять всі. Заговорять абсолютно всі. Тому головне в цьому ділі не саботувати процес вивчення мови, тому що ви приходите з упередженням про те, що, що ви не можете там цього навчитись, бо у вас там немає якогось таланту. Та дурня то собача. У всіх, всі люди однакові, всіх всього можна навчити. І можна з будь-якого індивідуума без слуху, без голосу зробити там співака. Так він не буде співати як оперний співак, там, як найкращі ці тенори планети. Але стопудняк слухати більшості народу його буде приємно. Вбахавши в нього там сили, можна навчити його слуховий апарат, чути різницю між нотами, можна поставити йому там ті голосові перетинки, які будуть е, тримати там ті ноти також. Е, ті люди, котрі проходили через музичні школи, вони знають, як то все відбувається. Вони знають, як їм ставлять той голос, скільки на то буде затрачено часу.
Люди просто, які ніколи нічим подібним не займалися, тому що їм з дитинства по голові били ногами і розказували, що ти якийсь тупий дегенерат, от дивися, там інші діти талановиті малюють, співають, танцюють, а ти якесь кінчене, і за що мені така кара небесна? То повірте, з вами немає нічого, ніякого вам там ганчу і ніяких дефектів у вас немає. Просто вами реально ніхто не займався. І, а зараз ваша немає віри в себе. Коли ви попадете в абсолютно в інші умови, коли ви зможете подивитись на світ іншими очима, ви зрозумієте, що це не так. Лю-, повірте, ті люди, які спроможуться покинути Україну самотужки, вони зі своїм життям зроблять все. Е, і все в них буде прекрасно. Вони знайдуть, вони вивчать мову, вони опанують професію, вони знайдуть роботу, вони знайдуть собі пару, ту, котру вони не могли знайти в Україні через те, що він не міг, не міг навіть якусь там дівчину на побачення зводити, бо немає за що її там водити. А похотливість не давала там ті якісь фінанси розподіляти правильно, бо коли вони з'являлися, він там починав ходити по якихось шльондрам, платив повіям, бо йому дуже треба. Тому ці всі питання, вони вирішуються. Нема такої людини, яка би була вмотивована і яка би розуміла, що треба звертатись до тих людей, які розум... які можуть адекватно оцінити, де ти знаходишся. А це от соціальні працівники. Вони класифікують людей по стадіях розвитку, по приналежності до соціальних груп. І коли адекватно визначено, хто ти, які твої от теперішні умови, і то це та відправна точка, де можна зрозуміти, скільки часу можна потратити і куди тебе можна е, доправити, в який соціальний прошарок, до яких, до якого рівня заробітку. Е, це все прогнозовано. Це не є чимось там, не знаю, послан... це не посланники небес вам з кожним то роблять. Так, віра в Бога в цьому теж дуже допомагає, тому що це допомагає людині повірити в неможливе. Хоча е, можна просто повірити в неможливе, бо все, все неможливе можливе. Нема нічого неможливого. Там в широкому сенсі. Тому, ну, таке от. От я ніби доніс все, що хотів в даний момент донести. Це відео теж на, на півгодини майже наговорив, так що, що ж, підписуйтесь на канал. Дякую вам всім, що ви так активно підписуєтесь на канал, що ви коментуєте. Сьогодні прийшло повідомлення, що в мене вже вісім тисяч п'ятсот підписників. Уху! Дякую вам всім, хто підписався, хто ще не підписався, підпишіться. Ставайте спонсорами, отримуйте доступ до маршрутів. Я стараюсь їх публікувати там регулярно, хоч би раз в тиждень новий додаю. Там в описі під відео є ті маршрути.
Ем, є окремий плейліст із відео з маршрутами, тому передивляйтесь їх всіх і рухайтесь. І пам'ятайте, це от враження про те, що гори — це дуже тяжко, але надійно, це дуже хибне враження. Тому що гори, вони, окрім того, що потребують від вас як ризику там на старті, вони потребують від вас ще дуже колосальних фізичних зусиль, навіть якщо ви там супер підготовані туристи. Тому їх треба лишати на останній, на останній, на останок. І їм і в гори треба йти тільки тим, котрі е, хочуть не просто вийти з України, а хочуть вийти складно, а потім поржати над всіма решту. Що, а, слабаки, ти там два дні йшов, а я, бляха-муха, два з половиною через гори. Я міг піти там за день вийти, але ні, я пішов довшим шляхом, бо я люблю гори і краєвиди із Чорногори, чи із, із цих Гринявича чи Вчин. Вони просто мають відбитися в моїй пам'яті назавжди, щоб я потім десь, поки буду жити на чужині, щоб вона мені кожну ніч снилася. Так що всім бажаю успіху. Задавайте свої запитання в телеграм-спільноту. Телеграм-спільнота теж тут є в описі цього відео. Підписуйтесь і давайте про себе знати і про ваші успіхи вже з того боку кордону також не забувайте. Бувайте!